Всім великий-великий-великий привіт! З вами, як завжди, Day Drive, я Дмитро Буряк, і зі мною, упс, зі мною нікого немає сьогодні. А у нас якби Марго, я не знаю, де вона. Ну, точніше, я знаю, вона десь там пішла знімати якісь там дуже круті тачки. І сьогодні буде з нами
Маргозамінитель. <laughs> Привіт усім, мене звати Сергій.
Маргозамінитель.
Маргозам... Маргозамінитель. Так?
Маргозамінитель Сергій. Сергій, доброго дня.
Вітаю, Дмитро.
Да. А, ну, що ж, я думаю, що у нас сьогодні буде не дуже прям стандартна, як з Марго, тому що зазвичай розказувала Марго, я трошечки кивав і казав, що там і як.
А, да.
А сьогодні я буду я кивати, а ти будеш розповідати.
А я буду розповідати?
До речі, Сергій в нас знімається також, як і Марго, в дуже багатьох там тіктоків вас, інстаграми, дуже багато всього.
Так. Є.
Я знаю, що там прям ви якісь там прямі ефіри ви ведете.
Ми такі лайві круті робимо. Так.
І я навіть бачив, де ти казав бі ем ве чи Мерседес. І коли ти сказав, що бі ем ве... І там було, було, знаєш, що там, типу, а яка тачка м'якіша чи комфортніша, і ти казав бі ем ве.
Так. Так.
Що, дійсно, бі ем ве комфортніше і м'якіше, аніж Мерседес?
Так. Ти в сидіння сідав в бе ем ве?
А ти точно спо... Ти... Ну, да-да.
Там же все так, так, чик-чик і...
А Мерседес ти сідав?
Сидав цей Мерседес. Мерседес – це горе в родині. Бо там за Мерседеса води.
Да пробачте нас, Мерседеса Філи, Мерседеса Люби і Мерседеса Води. А Марго, якщо би чула це все, вона би там, знаєш, що б зробила би?
Вона б сказала би, слава Богу, що він не каже погано про Авді.
<laughs> А ти Ауді полюбляєш?
Терпіти не можу. Це не до машина.
Я думаю, сьогодні буде прикольні зйомки. Знаєте, такі будуть опозит Марго.
Давайте спробуємо.
Що ж, я хочу сказати, що сьогодні ми будемо знімати прикольні тачки. А, ну, як завжди, дві. І як завжди, але в нас насобиралась купа тачок, які ми хочемо показати. І ми будемо далі. О, а ми давай зробимо і наступну теж розбірку з тобою. Може, щось розіграємо. Ну, то ми побачимо. Е, що я хочу?
Розіграємо айфон?
Е, Сергій, е, мені здається, я би сам міг тут познімати. <laughs> Як би, знаєш...
<laughs> А я, до речі, Дмитро, я знаю, що вийшов новий айфон, якийсь там шістнадцять є, і він такий не до айфон, але ж все одно айфон.
Так, ми можемо зробити трошки ще один канал нам на YouTube. Ми будемо розбирати саме гаджети, а зараз ми будемо...
І як вони при, при, приєднуються до, до, до автівок, да?
Чи приєднуються вони взагалі?
Взагалі. І до яких автівок, чи по проводу, чи без.
Ну, будемо розбирати це все.
Ну добре, айфон це добре.
Саме так.
А що ми будемо розігрувати сьогодні?
А сьогодні ми будемо розігрувати, ми подумаємо згодом. Я думаю, до речі, в мене є кепка натуральна, оригінальна Тесла. Але ми будемо розігрувати тоді, коли ми будемо розбирати інші машини.
Серйозно?
А сьогодні в нас на розборі будуть бензинки.
Так, давайте, да.
Причому, знаєш, як я от, взагалі, як я взяв отак от дві машини порівняв? Ніяк. Тому що вони будуть просто по одному признаку. Це ціна.
Вони обидві получаються за одну і те ж ціну. Там різниця в них буде сто доларів. Одна тринадцять чотириста, одна тринадцять п'ятсот під ключ.
Підходить. Цікаво, що ж це буде?
І це буде Hyundai Kona, Hyundai Kona дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Так це ж моя улюблена машина.
Ось і розкажеш сьогодні про неї. І міні-куперочок.
Так це ж моя найулюбленіша машина.
Ось це взагалі просто, знаєш, я іменно прям в точку.
Боже, що робити?
І міні-куперочок, який ми будемо теж розглядати, він двадцятого року.
Дякую, що ти запросив мене.
А, класна, непогана машина, майже новесенька.
Угу.
До речі, двадцятий рік, пам'ятаєш, коли це було?
П'ять років тому. А це ж був коронавірус. Корон... Коронавірус.
Coronavirus, coronavirus. Lávense las manos, háganlo seguido.
Мені здається, що двадцятий рік це було взагалі нещодавно. Коли мені кажуть, що машина двадцятого року, я кажу, да вона взагалі ще в целофані, знаєш.
Вообще нова.
А потім ти такий, блін, а вже двадцять п'ятий рік. І щось нас, якби, знаєш, так скоротили нам трошки пам'ять, і все отак от.
Ну, да, ну давай робити так, що тоді ж рік так промайнув так чик, бо всі ми просиділи вдома. Тому майже це ж нова машина, бо машина не їздила майже, все.
А зараз три роки, як тобі про, про, протягнули. Да, не їздила. То давай ми будемо дивитися, що в нас за машини. І так, я думаю, що ми, отже, почнемо з Hyundai Kona. І якщо вона тобі так подобається, ти можеш мені там розповісти про неї щось.
Hyundai Kona, так.
А що ти?
Я знаю е, такий факт дуже крутий, що Hyundai Kona це була машина року у Північній Америці. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, до, до речі. Якраз така, як у нас сьогодні на обзорі.
Це правда? В дев'ятнадцятому році?
Так, це правда. В дев'ятнадцятому році, році це була у Північній Америці.
В Америці?
Тобто це Канада і Америка.
Люди, які їздять на еф сто п'ятдесят, люди, які їздять на Мустангах, на Камаро. І навіть в них там, я знаю, що німецькі якісь там автопроми нормально так розуміються.
Hyundai Kona.
Hyundai, в них була топова тачка.
Так, аж подивись, в неї все прекрасно.
Kona?
Дивись на неї. Вона гарна.
А ну давай. Ну, вона гарна.
Вона зручна. Вона, вона і сув, і не сув.
Ну, зручна.
Вона і універсал, і, і висув.
І всув, і висув.
Да. І універсал, і хетчбек, і все, що ти хочеш. І вона і височенька, і низенька, і кліренс вісімнадцять, як у мене.
Да?
Так, да. Е, тому в неї все чудово.
Ну, непогано.
І навіть дивись, тут ще, бачиш, є люк.
А люк, до речі, майже у всіх американських машинах, як ти знаєш. От американці, знаєте, вони коли замовляють, мені здається, комплектацію, вони, у них люк вже по замовченню стоїть. Ну, по типу, люк сто відсотків так. Я не знаю, що, що вони там роблять в цьому люці. Ну, по типу, знаєш, в них така є, я думаю, мрія, що він такий їде і думає, колись я сто відсотків вилізу в цей люк, коли нап'юся, і буду так робити. Е, ти так робив?
Дмитро, все гораздо простіше.
Так.
Е, ти не знаєш, певно, ти ж був в Америці і їздив по дорогах.
Був. Їздив.
Ти ж знаєш, що там е, до світофора Менша відстань, і тому, коли ти під'їжджаєш, тобі потрібно дивитися на світлофор. А світлофору так от видивлятися ж теж дуже зручно.
А вон воно в чому річ.
І тому ти дивишся через люк на нього.
Слухай, я думав, знаєш, в мене якось там шампанське, люк, там свадьба, щось таке. А тут в тебе просто світлофор.
Ці багачі, не може з них шампанське, люк, квіти, дівчата.
Світлофор. Світлофор. Так це я, я багач. Це ти, знаєш, він купує машину з люком для того, щоб дивитися на світлофор.
Ну, звичайно, а що ще треба?
А ми просто можемо ось так от. Ну що там, коли буде червоненький?
Це ж незручно.
Незручно, зато шия не затікає потім, нормально все, знаєш, розмінається.
Я ніколи не купую машину собі без панорамної криші, бо я вважаю, що машина без панорамної криші або без люка – це дно.
Дуже приємно сьогодні з нами мажор Сергій на розборах. <laughs> І так, давай ми будемо далі дивитися про твою Кону. Kona, по суті кажучи, непогана тачка. Я не знав, що вона прям така топова була в дев'ятнадцятому році в Америці.
Непогано.
І скільки їх взагалі купили? Ну, я, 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 якщо вона була топова, тобто це був, я так розумію, якийсь там бестселер.
Слухай, вони ж, да, вони ж були один і шість двигун, були двохлітрові, були гібридні, були повністю електричні, тому і вона і признана машина року.
Як ми... Да. Да.
А ще там була дуже крута система а, повного приводу, там, як же вона так називалась по-хитрому?
Ну, була там така система, я пам'ятаю, але її, да, навіть, знаєш, порівняли з системою, яка стоїть у Acura.
Да.
Yeah.
Серйозно?
Але я думаю, що все ж таки Acura топова в цьому сенсі. І Acura дійсно має дуже круту систему повного приводу. Давайте ми будемо тут розглядати. В нас тут передній привід.
Так, дуже красиві диски.
Який плюс? Плюс те, що вона буде жрати менше, аніж повний привід. сто відсотків.
Так, сто відсотків.
Дволітровий, дволітровий двигун, сто п'ятдесят кінських сил. Для такої манюні він, ну, він непогано буде працювати, вона буде і їхати ще.
Слухай, вона, мені здається, трішки менша за Кашкая.
Так, вона менше за Кашкая. В неї ззаду там, ну, я вам скажу так, якщо ви там, у вас зріст більш ніж два метри, вам там буде сто відсотків незручно. Тобто там не дуже ззаду, якщо ви будете сидіти, тобто там, ну от бачиш, навіть тут я бачив, десь вони показували, відстань між сидіннями.
Ззаду чи спереду? Угу, угу.
А, давай, давай, давай. О.
Ага.
Не так багато, скажімо так. Не так багато, як би хотілося.
Ну, я знаю, що думаю, що це просто дитячі місця, і там дітям до чотирнадцяти-шістнадцяти років, я думаю, що буде гаразд. Американці ж усі ж вони...
Вбив ти відразу кону і все, що там є.
Угу.
Да ні, там нормально місця, там, ну, там місця для начебто двох дорослих таких, знаєш.
Чому? Нормально? Ти знаєш, я е, ззаді не сидів вже десь років е, вісім, дев'ять, десять.
Можна навіть і втрьох там сидіти.
Четыре, пять, десять, пятого.
Ти в таксі, якщо сідаєш, то
А я ж не їжджу в таксі, тому що я не п'ю і їжджу в машині.
так.
За кермом, частіше за все.
Ну, красунчик. Правильно робиш, що не п'єш і що не їздиш ззаду.
Дякую. Ззаді, бо ззаді, як кажуть, укачують, кажуть, я не знаю.
Чи, чи правда?
Можемо перевірити.
Можу перевірити, якось прокачусь.
Якось проїдеш ззаду з мішочком.
Да, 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 да. Добре, з пакетом.
Ну, з, з великим пакетом, я думаю.
Угу.
Хто буде перевіряти?
Я ж багато не їм, тому можна вам малесенький.
Ну, ми це не будемо коментувати, тому що пам'ятаємо корпоратив той, де офіціант постійно казав, це теж йому, <laughs> ще йому.
Е, да, давайте далі. Діма, Діма, я, Діма, я же казав, що я не п'ю. Ну нащо ти ламаєш мою історію?
<laughs> Тільки що зламав повністю історію твою. Дивись, ось такий удар, як тобі?
Так, а не бачу.
От, і так дуже багато людей казали, і вона торгувалася непогано. От всі такі, знаєш, торгували, торгували, торгували і, і заторгували.
Не бачили цього, да?
Заторгували ми клієнтові і придбали її за чотири тисячі сто п'ятдесят.
Угу.
До речі, кону можна придбати і дешевше цього року. А який плюс? Те, що машина майже не бита, і тут ремонт буде, ну, дуже-дуже невеликий.
Угу.
Ну, в ціні тут просто він буде такий. І зробив. А, це плюс, дійсно плюс. А, який ще плюс? Ви будете її продавати, ви скажете, ось дивись, була така машина. Отак в мене було там все. От я її зробив, я поїздив, і потім я її продаю.
Ну да. Ну да.
Круто, круто. Коли ви так продаєте машину, сто відсотків у вас буде більша ціна, тому що у вас, ну, ви виграєте на цьому.
Круто.
У вас майже набита машина.
А ще знаєш, чому мені вона подобається? Я як старий прихильник олроадів, дуже люблю, коли ось ці арки і пороги обшиті пластиком. Мені це дуже подобається, бо я вважаю, що це максимально практично.
Це практично, це факт.
Угу.
Да. І воно не буде там, ну, знаєш, ти можеш царапатися, їздити.
Або ці пів, півсфери, да? Жив їх об'їжджати.
Як завгодно.
І не боятися.
Так. Ось тут таке крило. Я би тут, до речі, би...
Взагалі не бачу нічого. Як ти бачиш це?
А так і фотограф. Він просто так і фотографував.
Угу.
Він каже, просто сонце дуже світить, я нічого не бачу, просто сфоткаю, а там ви там розбираєтеся вже на копарті, що у вас там як. Дверцята тут трошечки, я бачу, зам'яти, але можна це все виправити не без заміни.
Напевно, так, да.
І я би тут просто би чи просто рихтовочка, чи заміна ось цієї фільоночки крила. І все. І тут от маленький такий ліхтарик задній, його треба теж поміняти. Тут це такий підфарник.
Угу. Дуже цікаво.
Да, і все. І більше у нас нічого немає. Ляда в нас не задіта, тобто там все нормально, і бампера ми тут міняти теж не будемо.
І ці диски, мені вони так подобаються. Вони такі дають динаміку таку цій машині. Дивись.
Диски непогані.
Угу, правда, непогані.
Вони трошки з Мерса, я думаю, скопіювали. Ну, трошки щось є таке, знаєш. У них там, я пам'ятаю, в Мерсах такі були диски. Ну, ти не знаєш, тому що ти на Мерс не дивишся, не знаєш.
А, не дивлюсь, ні, не, не дивлюсь.
О. І тому ти не знаєш, що це таке. А були такі диски у Мерса, і я пам'ятаю, що
Да. Ні, насправді така дуже цікава машина. Я Ти знаєш, от взяв би собі би і їздив би на неї.
Слухай, ну вона, вона спереду прикольна, вона агресивна така спереду. Дивись, в неї фари, ну вже це фішечка, тобто в неї зверху йде просто такі ел і ді, і знизу вже, вже фари, тобто в бампері самі.
Угу. О, як круто.
Отак от, як в ай сім бі ем вешці. Чи там в якихось інших, там, ікс ем. Майже, майже ікс ем, тільки Hyundai.
Ну, це, це, новий, це новий тренд, я так зрозумів, да?
Це новий тренд, я думаю, що він скоро вийде, тому що він вже трошечки набрид, тому що всі зараз автодилери, майже всі роблять такі штуки.
Угу. Угу.
Зікер, будь ласочка, там бі ем вешки, будь ласочка, Hyundai, навіть французи туди пішли. Я про французів зараз не буду казати, тому що Сергій дуже полюбляє французів. А ми знаємо, що в Америці...
Дуже полюбляю французів. Ну, я, я дуже полюбляю француженок, але машини теж люблю французькі. <laughs> Я не люблю французів.
Да?
Да.
Це добре. Е, е, так, ось така машина.
Так.
До речі, давайте ми е, трошки динаміки додамо. чотириста п'ятдесят ми її взяли, тринадцять тисяч чотириста вона вже буде коштувати під ключ. З ремонтом, з урахуванням всіх е, там лакофарбових.
А скільки вона у нас коштує?
А скільки воно у нас коштує, а ось дивись.
Ну так.
Ось така ж Honda, сімнадцять п'ятсот, і це щонайменше. А там були і за двадцять. Так, так, це, це, це саме дволітрова, теж автомат, теж сто п'ятдесят кінячих.
Піпа-па-па-по. І теж на таких же дисках, да?
Такі ж диски, да.
Угу. І, і колір такий же.
Ну, тобто, я думаю, якщо ми будемо порівнювати з тією машиною, то, по суті кажучи, чотири тисячі баксів е, може людина прикурити, наш клієнт, якому ми взяли цю машину. Ну, нехай він, знаєш, там він буде віддавати так, а давай, менше. І вона, до речі, була теж з Америки, був Д Т П. І тут треба, знаєш, що робити? Треба постійно е, от,
Ось, от. Деталі. І, ага, так, і ще раз деталі.
детальки і ще детальки.
От сразу видно, що, видно, що людина не, не, не купує з авторія нічого.
Дивись. Ось бачиш, і як кажуть наші
Ой-ой-ой-ой-ой. Так дивись, вони купили її ще дорожче, ніж ми, на тисячу чотириста доларів.
хлопці з Америки, він її придбав за три тисячі чотириста. Але в нього була, а, а в нього була отака от фігня.
А, дешевше, а наша дорожче. Так тут ремонту на, на тисяча.
Ремонту на тисяча, і я тобі скажу, що це просто така собі історія. Ось, він зробив ремонт, він все поміняв.
М-м-м.
Я, я би там ще перевірив, що в нього там було.
Угу.
Ну, тобто, можливо, людина, людина нормально вклала сюди гроші.
І продає її.
І продає за сімнадцять п'ятсот. Ну, дійсно він буде її продавати за сімнадцять п'ятсот, тому що в неї ремонт вийшов нормально так. А в нас там ремонт взагалі буде дуже-дуже децл, як кажуть.
Угу.
І просто ти спокійно її там на неї поїздиш скільки-то років та ще продаш потім за таку ж саму ціну.
За таку ж саму ціну, за яку купив, і в тебе ще вона вийде в використання безкоштовно протягом трьох років, навіть не плачучи топлива, заміну Г З М і прочого, прочого.
Да, сто відсотків. То, ну, я думаю, що це дуже вигідно.
Тобто це безкоштовна машина, виходить, виходить.
Ну, майже безкоштовна машина, тобто ця машина, яка в тебе не буде падати в ціні. А це саме головне – придбати машину, покататися на неї рік, два, три, і потім її продати за такі гроші.
Бо, як кажуть мої друзі, людина перший раз, е, людина радується, коли перший раз купує машину, і радується, коли її продає.
Я таке про яхту чув і про, не буду далі казати, що, то я, знаєш, я одружена людина. Е, так, йдемо далі. Е, і я би хотів е, показати тобі, чи ти мені покажеш, е, Міні Купер.
Давай краще ти показуй, а я буду про нього щось розказувати. Бо Міні Купер, я можу про нього розказувати часами, годинами.
О, давай.
Давай.
Ми якраз знайшли того, хто дуже полюбляє Міні Купер. До речі, мені теж подобаються Міні Купери, тому що я вважаю, що це не просто машина. А от
Це легенда. Легенда. Ти бачив ось ці в Британії малесенькі міні-купери?
так.
Пам'ятаєш наш Запорожець гарбатий? Та він повна фігня по зрівнянню з цим купером.
Так. Ну, напевно, так.
Да, він малесенький, він і квадратний, і круглий. Він і модний, і стильний, і простий. Він може робити те, що не може робити не одна в світі автівка. Ти подивись, ти подивись, де, де у нього заднє колесо знаходиться.
Що саме? Ну, дуже далеко.
Дуже далеко. І, а переднє де?
<laughs> Ну, теж далеко від заднього.
Теж дуже далеко. Все, все воно далеко від двері. Ти сидиш як в маленькій капсулі, ти сидиш як на маленькому карті. Ця машина керується так, ну не знаю, що може краще керуватися за цю машину. Може бути, Porsche дев'ять один один Turbo. Ти їздив?
Oh my God, їздив.
Я не їздив, я, я не знаю, да.
А, я тобі скажу, що це номер один для мене те, що керується. От краще, аніж дев'ятсот одинадцятий Turbo, нічого не керується. Взагалі нічого. Просто. Не, то, що, це суто моє таке, знаєш, бачення. Можливо, щось хтось скаже, фігня, це дев'ятсот одинадцятий, щось там керується краще. Я їздив на міні-куперах на всіх. На звичайному, на міні-купері S і на, на міні-купері John Cooper Works.
Угу.
І John Cooper Works, я...
О, я б хотів би потримати його в руках.
він дуже крутий. От він саме похож, схожий на картинг, тому що він жор... ну, в нього інша підвіска, вона жорстка.
Угу, угу.
І він прям, знаєш, такий, він, він от, знаєш, от, от ти просто, просто доторкаєшся до педалі, він вже їде. Він летить. Ти трошечки, от він настільки слухає твоє керування, трошки кермом він вже просто от тачка, яка дарує сто відсотків емоції.
Сто відсотків, так.
Тут тачка, вона не прям подарує вам такі емоції від швидкості, тому що ми маємо тут півторалітровий двигун, трьохгоршковий, сто тридцять шість кінських сил.
Ой, Дмитро, давай так скажемо. Я подив... Я подивився по своєму а, комп'ютеру.
Так.
Він показував, що за останні сім тисяч кілометрів, які я приїхав на свої автівки, я їхав з середньою швидкістю двадцять чотири кілометри на годину.
Ну, тому що ти в пробках просто їздиш.
Коли ти, коли ти, коли, куди ти зібрався їздити?
Ні, я з тобою згоден.
Ну, насправді.
Я з тобою згоден. Але керування ніхто не відміняв.
Не відміняв.
Тобто він керується дуже класно. Він не Countryman. От Countryman теж я їздив на нього, на ньому.
Угу.
І він керується, але він не так керується, як класичний Mini Cooper. От Mini Cooper класичний – це просто муа, це класика.
А ще ти сідаєш в цю машину і ти...
Ну, ну кукольне.
Дивись, шкіряний салон. От дійсно, ти коли відкриваєш його, от я відкриваю Міні Купер, і тут, знаєш, ну, в мене враження, що це сто відсотків нестандартна машина, дорого багато, шкіра класна, ми сідаємо за кермо, всі ці, от, ці, от, як ти кажеш, кукольні такі фішечки, все кругленьке, все прям, знаєш,
Угу. А, а знаєш, навіщо це така больша, велика така е, приборка там?
щоб бачити.
Щоб усі, хто їздить в маршрутках, задивлялися, скільки ж ти там їдеш, з якою швидкістю. двадцять чотири.
Так, а вони тоді не будуть задивлятися, тому що ти маєш так ту, їхати, ні?
Ну, знаєш, є люди з фотографічною пам'яттю.
А, ну так це є такі, да. А, он дивись, який екран.
Ну, клас. БМВшна, видиш? Це, е, як вона, переключатель, важель, да, чи?
Ну, це ж, це ж, це ж, це ж взагалі бі ем ве. Ну, тобто так.
Ну так, вона ж зроблена на платформі бі ем ве три, так? Наскільки я розумію, наскільки я пам'ятаю.
А от хтось каже ні, а хтось каже на платформі бі ем ве одиниці. На трійки були, вони казали, що ще старі купери, які дванадцятого-тринадцятого року, вони зробили на платформі трійки.
Угу. Угу.
А потім вони вже трошечки зробили таку мультиплатформу, і вона, вони, вона вже не та, яка йде на бі ем ве трійки.
Так, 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 так. Дмитро, а пам'ятаєш, дівчата з Нікіти таку піли, співали пісню «Я в модном mini, Бакарді Мартіні, холодний льод».
Ху-ху-ху.
Пам'ятаєш? І це mini були дуже такі популярні.
Що в них?
Я пам'ятаю, що дівчата їх покупали. А зараз я дивлюсь, що на цих машинах їздять хлопці, тому що в них зазвичай є одна велика машина.
Ти би їздив на такої?
Так, так. Так слухай, там же ж навіть ззаді є дуже круті місця, туди можна поставити крісла, ізофікс там дуже крутий. А, бачиш, як так зручно. І все, і ти сідаєш туди, ставиш туди своїх малих і ганяєш з ними по всьому місту.
Сто відсотків, да, дуже-дуже прикольно. Що я можу тобі можу тут сказати? Дивись, в нас от таке пошкодження, тобто його хтось догнав. Тобто він дійсно їхав дуже-дуже-дуже повільно. І от як він почув тебе,
А може він їхав дуже швидко, а за ним хтось гнався, а він е, нажав на гальма, а там же ж ось такі ж там, ось такі ж там гальма.
а це ж гальма класні, і він просто не, ну, напевно, так, скоріш за все.
Як вкопаний став і все.
Можливо, твоя історія теж має бути. Там Нікіта сиділа ще, і вона їхала, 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 а він заглядівся на неї в дзеркало і прогавив.
Вона таке є. І все. І все.
Ось, в нас ляда, її треба поміняти. Ляд таких ось так в Україні, ляд таких ось так в Польщі і дуже-дуже багато де.
Так, бо машина дуже популярна.
Тобто я завжди раджу, якщо ви хочете взяти якусь машину і бистро, бистро, швидко, швидко її зробити, беріть ті машини, які популярні в нас. Ну, тобто, куперов в нас дофіга. І розбірок на них ось так. Ну, до речі, що ми будемо казати, якщо так, то ми навіть знаходимо запчастини на Я можу сказати, на Fisker ми знаходимо і на Lucid Air. Пам'ятаєте, ми показували, і от вже на неї все запчастини приїхали. Але все одно це трошечки важкувато. Тобто легше значно знайти машину, запчасти, і їх отак, і вони дешеві, тому що великий вибір на такі популярні машини, як Mini Cooper, також там Kona і все інше. Машину ми взяли за дві тисячі двісті п'ятдесят.
двадцятого року і шістдесят тисяч міль, це на наші, на кілометр десь вісімдесят п'ять дев'яносто.
Угу. Угу. Це рівненько, ні, рівненько сто, сто тисяч.
сто тисяч, так?
Да, сто тисяч вона проїхала, він так от влупився і поїхав далі.
Так це нормально, по двадцять тисяч кілометрів за рік, за рік це для, для такої машини це нічого зовсім.
Абсолютно нормально, але в Америці ми знаємо, що там не дозволяють дуже багато їздити, тому що машини зазвичай в лізинг. Якщо в лізинг, то так, якщо в лізинг, то десять-одинадцять тисяч миль ти на рік проїжджаєш, все.
Боже, який він гарний. Угу, угу.
Тому в тебе зазвичай в Америці дуже класні е, пробіги. І машина вже під ключ теж буде виходити тринадцять тисяч п'ятсот. Ми порахували повністю все сюди, щоб от повністю все зібрати. Так, як Kona.
Як тринадцять п'ятсот? Сер-, ти серйозно зараз кажеш мені?
тринадцять п'ятсот. тринадцять п'ятсот вже повністю машина з ремонтом буде.
Я вже хочу її собі.
І дивись, в нас такі теж двадцять шістсот дев'яносто дев'ять. Теж один і п'ять, тільки тут manual transmission, тобто ручна коробка передач, у нас автоматична.
В Києві не їздять на, на ручці.
Ну, просто ви задолбаєтесь і буде у вас...
Це буде не, не їзда на машині, а їзда на велосипеді.
Я, знаєш, я пам'ятаю себе, ну ми то всі починали з механіки.
З механіки.
Як в тебе під кінець дня, а в мене ще була така Лада восьмерка, і там була сцепуха така, знаєш, її там треба так продавлювати було, я не пам'ятаю чому. І там постійно ще рвався цей трос. І я пам'ятаю, що в мене, що в мене ліва нога ввечері, знаєш, вона така, вона аж гуділа від того, як там скільки разів натискав на це зчеплення.
О.
І це було просто така фігня. Ну, <laughs> але класна школа. І тому так, я теж раджу все ж таки брати автомат, особливо, якщо у вас, ну, не для того, щоб поганяти, а просто машина для того, щоб поїздити.
Дмитро, а як же економія пального?
Зараз це взагалі недоречно, тому що що автомати, що механіка, вона буде майже однакова. Тому що це, знаєш, це стереотипи ще дві тисячі десяті, дві тисячі п'яті, да, казали, да, і що типу там механіка буде дуже економічна, автомат буде неекономічний.
А ще кондиціонер багато їсть, тобто, да, пального. Mm.
Були такі моменти, коли автомат не дуже був економічний. Зараз автомати сім-вісім ступки, там затевки і всі інші, і ви коли там сідаєте за цей автомат, за цю машину, по-перше, дуже комфортно, ви не, навіть не відчуваєте, коли вона перемикається, і по-друге, вона дуже економить. Тобто за автомата машини зараз ще більше економять навіть, чим на мануалі. Такі теж є моменти, ми дивилися саме порівняння машини на мануалі, на ручної коробці і на автомат. Є класні автомати, які зараз дуже-дуже економічні. Тож,
Ну да, і, і взагалі я дівчатам а, забороняю користуватися не айфонами і користуватися механічною коробкою передач.
ось як.
Ось як. Не за, заборонено. Ні.
Ну, дівчата, ви запишіть.
Люди не повинні страждати.
Я думаю, у нас одна, хоча б одна дівчинка дивиться, це наша Марго.
Дівчата не повинні страждати.
Хоча, я думаю, вона не дивиться.
Нема Марго, вона каже.
Не дивиться. Ну, можливо, вона дивиться, і, і Ліза може дивитися.
Вона слухає. Вона завжди, вона завжди слухає.
Ось, і так, користуйтеся айфонами, я не знаю чому, тому що в Сергія взагалі це не айфон, це якийсь дивний телефон, але це...
Ну так я ж не дівчина, я говорю, що дівчата ніколи, да.
А, окей. Можливо, щось він знає про дівчат, те, що ми не знаємо. Ну, якщо він про Міні Купер так каже, я думаю, що він точно знає щось.
Ні, Міні Купер, вона і.
І скільки там в тебе кліренс, ти кажеш?
Е, там трішки менше, там не вісімнадцять. Там.
<laughs> Це, це ти подумав, порахував?
Я бачу.
То, що ти ще відворачувався і щось заміряв, це воно було?
Так, Дмитро, давай.
Дивись, ще у нас такий міні-купер є. Я просто хотів показати, ми теж їх взяли для клієнта. Я його не показував.
Так.
Ми хотіли зняти його, ми це ще брали в листопаді.
А він що, він електричний, що ли?
Ні, він не електричний, він Mini Cooper S дволитровий.
А, угу.
І це двісті лошадок, і я тобі скажу, що він теж дуже-дуже крутий.
Угу. Скільки, скільки?
Да, він дуже класно їде.
І ще раз, двісті?
двісті, та, майже двісті лошадок в ньому. І він дійсно класний. Але ми його взяли трошки дорожче, але він майже цілий, і він теж вийде непоганий.
Так.
В, в нього там буде десь там шістнадцять-сімнадцять тисяч баксів він майже виходить. Прикинь, яка машина.
Почекай, що з моєї голові зараз не укладається. Тобто машину, яка їде, яка дуже їде, ми можемо купити всього за...
Ну, дивись, ми оці, цю машину взяли за шість триста. Бачиш, шість триста, от це наш аккаунт, шість триста paid, sold, все нормально, тобто машина була викуплена. Але в неї тут є, який прикол?
Але є нюанси, да?
Ні, ні, не нюанси, а вона ціла повністю.
Ні?
Тобто в неї цілий кузов, в неї є undercarriage, тобто вона е, потрапила на щось. Вона їде, вона заводиться і їде, тобто там знизу треба буде дивитися. Можливо, поддон, можливо, що завгодно. Але машину, ну, ми тут закладали непогано на ремонт, але все одно вона буде виходити недорого. Тобто вона буде класно виходити. І такі машини є сенс купувати з Америки. Ми дуже багато купуємо міні-куперів, і я раджу вам купувати міні-купери і саме з Америки, тому що є велика різниця тут з нашим ринком. Я от просто нагадаю, що тринадцять, умовно, чотириста, тринадцять п'ятсот у нас виходить наш білий міні-купер, який я показував, і тут такі міні-купери двадцять шістсот дев'яносто дев'ять. Є за дев'ятнадцять, є там за двадцять три, ну, умовно кажучи, середня ціна. І це прикольно, коли ти можеш так дешево взяти собі тачку.
Дмитро, не спокушай, я вже хочу цього, цього, собі цього міні-купера.
А саме головне, ти знаєш, як вона їздила. Ми пробиваємо всю історію, ми повністю все робимо. Вона їздила по американських нормальних дорогах. Вона не їздила по кочках якісь, вона нікуди не впадала в якісь ями.
Так.
Тобто все було гаразд. І ти береш дійсно класну тачку. Мені це дуже до вподоби. Ось що, от, знаєш, якщо хтось там скаже: Дім, порадь, будь ласка, що можна взяти із не сильно дорогого сегменту, З Америки так, щоб воно було вигідно і так, щоб воно було прикольно. От Mini Cooper – це номер один в мене. От прям номер один.
Ага, я знаю багато е, таких випадків, коли чоловіки беруть цю машину своїм дружинам, а потім вони їздять самі на ній.
Сам їздить. В мене такий є, в мене такий є друзяка, він їздить на Міні Купері, він купував дружині, потім забрав, він не їздить, каже, я не хочу, в нього там великий кросовер є. Він каже, я не хочу на цьому великому кросовері їздити, тому що мені мінік отак закриває все. По-перше, паркування, по-друге, не жере, по-третє, дуже класний, от він по керуванню емоції дарує, інші, каже, просто нереальні.
Так. Емоції, да? Емоції дає.
І просто от машина на всі випадки життя. Тому що так, він не дуже високий, але ну куди? Каже, я на бровку і так можу заїхати спокійно е, з тим кліренсом. Ну, у нього на вісімнадцять, там менше, але все одно, знаєш, там, ну, непогано можна на бровку заїхати. Все.
Треба брати.
Треба брати. І я кажу про це. Ну, як тобі?
Так що, якщо у вас є трішки грошенят, Міні Купер, беріть, беріть. Правда, вона дуже гарна.
Я теж так думаю. І, друзі, давайте так. Ми будемо робити розіграші. Ми обіцяли і ми зробимо. Але хочеться, щоб ви коментували. Якщо ми наберемо більш аніж п'ятнадцять коментів, хоча б більше аніж п'ятнадцять коментів в нашому відосику, ну це щонайменш п'ятнадцять коментів, ми будемо ці відосики розігрувати. Якщо буде більш п'ятнадцяти коментів. Якщо менше, ну я там бачу, там, знаєш, три коменти в нас було. Ну що розігрувати?
Дмитро, давай зробимо так, що якщо як хтось купить після цього відео у нас авто, от прям напише коментар і купить цю машину, то ми йому зальємо ще повний бак. Як ти дивишся на це?
З цього ролику.
З цього ролику, так. Да.
Каже, я дивився ролик, такі-то, такі-то, а промокод який?
Так. Mini, mini повний бак.
<laughs> Промокод міні-повний бак.
Mini повний бак, да.
І та людина, яка буде купувати з цим промокодом, ми зальємо повний бак.
Так, чому ні?
Лайк. Всім па-па.
Пока-пока.
Погнав я за бензином. <laughs>